Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я вам розкажу, як же ж залізти в холодну ванну, що нам треба для того робити. Починати з самої ванни я би вам не радив, то трошки зашвидко. От. Починав би я з обливання холодною водою. Що таке обливання? Тобто берете там мидницю, баняк, відро, хоча б 5 літрів або більше, набираєте туди холодну воду, піднімаєте над головою і обливаєтеся. Тобто виливаєте на себе зверху. Що значить холодна вода? Це не та холодна вода, яку ви відкрили з холодного крана і вона потекла. Це може бути занадто холодно для тих, хто тільки починає. От, холодна вода для вас — це вода, температура якої буде на 5-6 градусів менше, ніж температура у вас в кімнаті. Тобто, якщо у вас в кімнаті температура там, хай 23 градуси, то для вас холодна вода буде там, плюс 18, плюс 17 може. От. І тою водою обливаєтесь. І потихеньку знижуєте температуру води, доки ви не будете обливатись просто тою холодною водою, яка буде текти у вас з крану. Доки обливатись. Обливатись доти, доки у вас зникне ото відчуття бррр, коли ви нею облились. От. А коли те відчуття буде просто, як ви умились холодною водичкою, як ви зазвичай робите зранку. От. І коли ви облились, і відчуття просто, ну, що ви прокинулись і ніякого бррр нема, значить, вам треба переходити на другий етап. Другий етап — це у нас холодний душ. Ну, про нього я вам розкажу в наступному відео. Зустрінемось в наступному відео. Всім бадьорого ранку, доброго дня. Щасливо, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо є якісь питання, задавайте їх в коментарях. Всіх чекаю в наступному відео. Ех, гарна водичка. Так, до речі, у нас льоду сьогодні нема, температура на дворі плюс 2, так що вода не замерзла. Ну і таке буває.